Так, всім привіт гостям та підписникам каналу. Значить що, давно не виходив на зв'язок. Роботи як такої немає. Та й зараз такі морози, мінус 15, мінус 20 виходить. З коміна димить. Опалюю трошки вже дровами. Тому як смітник, ну, агровідходи майже закінчуються. Трошки <clears throat> не бритий. То таке. Верніше, робота є, але <clears throat> так як вольний є робота, матеріал на твердопаливний котел. Треба людині зварити. Поки що один, а там, можливо, буде ще один, якщо встигнемо. Так же само гарбузовий комбайн на замовлення. Людині зробити потрібно. Вже задали завдаток невеличкий. Так що спадуть ще цей тиждень, передають морози такі, мінус 15, мінус 20. Спадуть морози, і потім приступимо до виконання робіт. Там покажу дещо, що я прикупив. Прикупив полуавтомата, прикупив плазморіза, потім буде розпаковка. Ну, на ці роботи, тому що болгаркою <clears throat> вирізати все. Деякі там фігури, то не так добре. А різак, маю також різак в володінні, то, ну, таке різаком різати там від 8 міліметрів і товще, щоб не крутило метал. Трошки таке було, прогортав НЧК на днях. Не хотів я вже <clears throat> там показувати, тому як тако більш ближче до вечора порозгортав сніг у подвір'ї, так як хотів, верніше, прогноз погоди був, що мало бути дощ, то я думаю, буде менше снігу, то швидше, як то я казав, його змиє і не буде такого болота. Скаут як заїхав, так і стоїть на цьому місці. Ще чекаю на документи, щоб поставити його на облік, але щось ще трошки якби наче Поганенько йде цей результат з цими паперами. А так то. Ой, щось. Прогуділо. Так. <clears throat> Там у нас воно в березі річка така невеличка. І бачив, там рибаки ходять. Тож думаю, сходить на берег, можливо, десь когось зустрінемо і спитаємо, є улов, нема улова. Ось так, снігу було наче небагато, то вигорнув сюди на город, як не як буде якась волога. Ну, у нас снігу не так насипало, звісно, як в Івано-Франківську, чи де, чи у Львові. Ні, <clears throat> перед цим то було багатенько. Але був цілу добу майже йшов дощ, то оце що лишилося. Ну добре, що й такий сніг залишився, що як не як на такі морози, то озимина трошки прикрита. Та такі зимня погода. Зато видно, де хто ходить. Як той казав, прийде весна, покаже, хто де був. Зайчики ходять, собачки бігають. Ну, <clears throat> до речі, ще трошки стане тепліше, то хочу до скаута хочу вчепити дробілку і трошки подробити гіляки, так як ну, багатенько вже назбиралося і з позапрошлого року, в прошлому році, ну і аналогічно в цьому році. В цьому році зрізав дерево, там залишилися гілки. Так, там ще запитували про продуктивність гілкоподрібнювача, скільки за час і, ну, і так далі, і тому подібне. Значить, що я хочу сказати. Якщо буде отак складено, тобто під'їхав, І кидаєш з кучі, то продуктивність приблизно від 4 до 6 кубів за годину. Це вже готової подрібляної, ну, не щепи, а матеріалу. Бо в мене не щепоріз, а просто дробілка на 5 см дробить. Якщо буде отак матеріал складений, тобто потрібно витягувати, обходити, обносити, кидати в дробілку, ну, то самі порахуйте, поки взяв, обніс, вкинув, хай якщо буде й дві, й три людини, ну, звісно, як буде три людини, тому буде швидше, то так значно продуктивність готової продукції зменшиться і тим самим збільшиться розхід палива при дробінні гіляк. Так що якось так. Ми потихеньку працюємо, складаємо. Тут були такі хащі напиляні. Чи це заросше я випиляв. Поскладаємо і будемо дробити. Так як он куча є, отам воно в березі куча є, на подвір'ї дуже-дуже багато. Так що скоро буде відос, як скаут буде трощити ці гіляки. Ну, не скаут, а дробілка за допомогою скаута. О, ідемо сьо. Хоч би не провалитися. Бо тут якби і кладка така, ну. <clears throat> Ого, води набралося. Води набралося чималенько, але бачу, хтось ходив. Це хоч трішки набралося води, бо то ж було геть майже пусте. Пусте це. Пуста ця річка. Ну, воно якби річка, не річка. Ух ти. Ага, бачимо. Рибаки ходили. Ух ти, мабуть, треба йти по тих слідах. Тому що <clears throat> я не рибак. Я не рибак, тож <laughs> зимньої води трошки боюся.
Так, провіримо, що це тут. Підемо по слідах. Ага, вже дірочки бурили. Да. Хто рибак, то напишіть в коментарях. Були вже в цьому році на зимній рибалці. Що піймали? Цікаво. Так далеко я ще тут не ходив. Головне, щоб не нирнути. <laughs> Бо тут води немає, верніше мало води, а решта все на мулу. Тож можна загрузнути і не вилізти. Ага, ну є тут рибаки, щось ходили, провірали, пробували, це можливо побачився. Ігор сусід. Та вийде спитати. Ну, лиси, як завжди, ходять. Де, а я в цьому, бачите, та й не був тут. Така коротенька екскурсія. Да, дана річка вже трошки заросла. Тому я пам'ятаю, як переїхали сюди в село, а це 2006 рік. Он де будинок, де з коміна йде дим. Оного. І значить, <clears throat> та ця була ділянка. Он в тій стороні. А, і в тестя була лодка. Щоб кругом отак, кругом села не обходити, то ми на лодці отак ось опливли. І в отой, скажімо так, заїзд і виходили на город. Зараз так усе позаростало там, що тільки лисам ходити.
<clears throat> Що вже <clears throat> ні про яку. Де те все зарито очеретом. Що вже ні про яку лодку мови не має й бути. Але на лодці <laughs> було прикольно, було і було трошки, так скажем, страшнувато. Тому як, я не знаю, я чогось води боюся. <clears throat> Як боюся? Неприємно, коли булькнути. І коли перепливали, то моя дружина розхитувала лодку. Ну, самі можете розуміти, що вона трохи могла слухати. Та й таке оце. Ну, <clears throat> нічого. Потихеньку готуємося до сезону, гарбузового сезону. Проведемо, почитав трошки, часу було, почитав трошки літератури по як <clears throat> провірити посівне насіння, гарбузове посівне насіння. В, так скажем, холодний, як воно правильно, холодна схожість насіння. О, більш притаманне до реальних умов. Так як в тому році весна була, самі знаєте, що дуже холодна. І така дощова, і затяжна, і в багато кого, та й в тому числі і в мене, що гарбуз не посходив, потрубшав всередині, була мала схожість чи погана схожість. О. Ну і тим менше часу було, так скажемо, більш чим достатньо, щоб підготуватися до, ну, цього сезону. Тож, є в мене своє трошки насіння, я багато не лишав, замітив деякі фактори, які ті, що я вичитав в літературі, То можливо, <clears throat> в тому є ну, не причина. Ну, і тим самим, що можливо і причина служить. Саме перше повинно бути якісний посівний матеріал, щоб у нього була енергія росту дуже хороша. Ну, отаке коротеньке, коротеньке відео, нагадав про себе. Тож, думаю, можливо, кому цікаво, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. І на все добре, до нових, нових, нових відео. Я думаю, відео скоро будуть виходити частіше, тому як чекаю ще на одну, скажімо, деталь. І почнеться вже прогрес, ну, процес роботи і процес відео. Так що до нових зустрічей.